Друзі, вітаю всіх любителів тихого полювання. третє листопада. І вирішив я прогулятися, подивитися на маслючки. Перший раз в цьому році, тому що були досить червиві у вересні-жовтні, а зараз почали лізти. І зараз вам все покажу. Ось одненький малий, ще одний, ще, ще, ось ще один. Буду ходити по такому самосіяві навколо окремих дерев і все, що знайду, вам покажу. Знайшов ось таку сімейку. Погляньте, скільки тут молоденьких лізе, не знаю, як вам показати. Ось тут, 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 тут скільки. Що ж, більше візьмемо, а менше залишимо. Можливо, повернемось колись пізніше. Ось яка велика сімейка. А ось також один окремо. Погляньте, який потужний. Що ж, надрізаю і йду далі. Вже вирішив потрішки збиратися в сторону дому і погляньте, які красунчиків знайшов. Ось за такими я і йшов. Тут ще малесенький от три лізе. Далі бачу ще один, там далі ще два. Молоденькі все лізуть і лізуть. Дуже гарний знак. З неділі можна навідатись ще. Ось ще декілька штучок. Очікував я, звісно, на більші полянки, але поки що збираємо так. Можливо, ще навіть пізніше з'являться. Або переїду на інший ліс і перевірю, що там. Ось це вже мені починає потрішки подобатись. Тут вже маленький, ще маленький. Ось тут ще маленькі лізуть.
Знайшов спочатку сімейку, а далі тільки по одненькому шукаються або по декілька. Вдалося вже трішки назбирати і шукаємо далі, йдемо. Ще одненька групка. На галявині досить вітряно, тому сподіваюсь, що хоча б щось буде чути. Трішки вже назбирав, буквально накрив дно відерка. Що ж, йдемо шукати далі. Ось потрішки малесенькі лізуть все рівно. Так, загубив, а ось. Просто погляньте, скільки їх ще виросте. Погоду, в принципі, ще передають. А ось тут погляньте. Просто не перерахуєш, скільки їх тут. Десятки на декількох десятках сантиметрів. Як виростуть, будуть, буде суцільно вкрите їми. Маленькі маслючки ще лізуть, отже ще рости будуть. Враховуючи, що третє листопада, ще дуже непоганий результат. Погляньте, скільки. Є перезрілі, є зовсім молоденькі. Що ж, будемо забирати те, що молоденьке, що не червиве, а решту залишимо, нехай розмножується. Галявинка з рижиками, але вже перестиглі і швидше за все червиві. Зараз ще все перевірю і буду шукати ще. Перейшов я через таку долину з вільхами, вже більше до такого лісу соснового, і зустрів такого полячка молоденького.
Буду шукати ще, ще мають бути. Давненько тут не був. Хвилинка часу і ще одненький. Іду далі. Все, що знайду, я вам покажу. Ось погляньте. Думав, що це старий, навіть не вирішив не вмикати камеру, але виграв, витягнув його, дивлюся, а він такий гарний. Красунчик. Ще одненький, з такою темною шапочкою. Молоденький. Просто супер. Ранковий ліс. Тепла ніч була. Взагалі зараз досить теплі ночі, як на листопад місяць. Ще одненький польський грибочок чекає. На такій довгій ніжці, прямо біля самої дороги. Беремо і йдемо далі. Ще одненький красивий полячок. Помітив ще одненько. Суперовий грибочок. Цей вже старий. Дивимось уважно і йдемо далі. Погляньте, який красунчик. Дочекався мене тут. Просто суперовий. Є сподівання також назбирати і боровичків. Тож йдемо по, по них. Ого, погляньмо, який велетень. А він ще нічого. Так що беремо однозначно. І ще один польський. Молоденький, радує око. Просто супер. Ранковий ліс. Дуже-дуже гарно. І ще однесенький. На цей раз ось такий. Грибочки молоденькі. Погляньте, який польський грибочок. Гарніший, ніж більшість грибів в цьому році. Просто супер.
Як швидко росте гриб парасолька. тридцятого жовтня тут я залишав гриби парасольки. І це був найменший з них. Решту вже хтось забрав грибники. Але якого й близько тут не було, почав рости ще один. Молоденький. Потрібно буде завтра навідатись і поглянути, наскільки він виросте за один день. Сьогодні у нас третє листопада, двадцять третій рік, п'ятниця. А стільки на одному місці ви бачили? Ось це вже можна брати. Беремо і їдемо далі. Попереду ще два малесеньких.